Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, продовжуємо грати в Age of History 2 без модів та за сарматів в п'ятому році. <laughs> У мене є загроза від Римської імперії, у мене є загроза від Парфіянського царства, це перше і друге місце по силі. І розширятись мені не так, щоб багато куди є. В мене... Що в мене зараз тут? Все красиво, все асимільовано, але я навіть не третє місце по силі. Я ж п'яте. Аж п'яте. Ще якесь царство є і ще хтось невідомий. У мене зараз треба розширятись ось сюди бажано, в бік Естонії, своїм провінції. Для цього я б такий, щоб зараз дозбирати до інфляції свої гроші. Так, технології дослідження. Ну ні, я побачив, Римська імперія мені відправила образу. Це просто це одразу програш, якщо на мене зараз нападе Римська імперія. А моя мета навпаки. А, і ви ще мені кинули образу. А в мене інфляція ще так. Це інфляція, це прекрасно. Бо в такому випадку я готовий воювати з вами. Так, тут не викликаємо на кордоні з... Коротше, викликаємо тільки в провінціях, які мають кордон виключно з вами. Так, вперед. Треба більш якісно розставити війська. Так, по ідеї ми вас спокійно переможемо в Венеди, тому атакуємо. Але атакуємо обережно. Вперед. Так, сюди, але тут нас можуть затримати. Заходимо в Варшаву. Ой, це прекрасно. Я отримую зараз... Ой, неприємно там, але все нормально. Так, я зараз отримую Львів, отримую Варшаву. І все буде прекрасно. Так, вони, типу, розширяються, але мені зараз... Головне зараз їх перекрити. Є, це прекрасно. Армія, повертайся. Київ, давай поки що. Київ. Табір постачання. Мирна угода. Забираю все. Так. Все красиво. Ми отримали якісні провінції. Рим. Покращити відносини. Ти. 18 років. Окей. Пруси. 60 тисяч населення. Ви. 104 тисячі населення. Я б на вас пішов. Я б зараз взяв свою армію, яка в мене все ще велика, і відрізав Римську імперію від розширення в бік Балтії. В бік країн Балтії. Тобто в бік країн Балтії далі тільки я буду розширятись. Перекрию прохід Римській імперії. Вперед. Померанія, оголосити війну. Так, перша провінція є. Поїхали далі. Гданськ отримує собі якісну провінцію. І поїхали далі. Так, прекрасно. Ми це спокійно пережили. Можна ще одразу з прусами розібратися з цією ж армією. Таке четверте місце по силі. Хоча б в третє, <laughs> хоча б на третє вийти. В ідеалі, якщо б зараз Рим і Парфянське царство почали між собою воювати. Це в ідеалі, але вони поки що ображають тільки мене. Тільки мені кидають образи. Це, ну, я одразу кажу, це програш. Це миттєвий програш, якщо на мене хтось з них нападе. Так, пруси, ви наступні. Просто тому що можу. Вперед. Йдемо до кінця. А, це було занадто просто, окей. Це приємно навіть. Забираємо. Так, тобі мирну угоду не кинути, тобі можна... Ой, не мирну угоду, а покращити. Хтось би сильний. Хтось би сильний знайшовся, хто б переміг Римську імперію.
Так, окей, тут є в нас ести. 192 тисячі населення. Вас я вже не переможу існуючою армією, хоча... Боремось. Але це буде тупо, якщо я зараз програю естам. Нехай висаджуються. Йдемо далі. Забираємо в них порт. Я зараз отримую Рігу собі додатково. Ой, як прекрасно, вони самовбились. І добиваємо їх. Рим, 25 кроків до мирни, до того, щоб поліпшити відносини. Забираю це все. Надіслати, так. Все, є третє місце по силі. Але, знову ж, проти Рима ми ніщо. Так у вас всього 45 тисяч населення? Вандали союзник. Ага. Ага, щоб трохи пропустив би. Давайте в Кракові виклик. На вандалів піду. Я ще одну хорошу провінцію собі отримую. Так, тут більше 75% темп зросту. Тому оголосити війну. Йдемо просто до кінця тут. Вперед. З вандалами ще не воюємо. О, тепер воюємо. Я і вандалів забрали. Все прекрасно. У них тут лишилась одна провінція і все. Ех. Далі на кордоні зі мною є виключно Рим, що дуже неприємно і дуже небезпечно. А ще я купу грошей буду витрачати на те, щоб поставити на повторну асиміляцію. Ні, я Рим, Парфянське царство і трохи Великої Вірменії. Теоретично Велику Вірменію можна просто добити. Теоретично я можу просто ображати тих. Так, ага. Квади. Квади ваші вороги. Кинути образу. Вандали ваші вороги. Надіслати образу. А, але вандали ваші друзі. <laughs> Вибачаюсь, помилився. Ось ще маври. Надіслати образу. Так, бачите? Ленстер твій ворог. Я його також надіслав образу. І відносини покращуються. Франківське королівство надіслати образу. Покращуємо відносини. Всім, всім ворогам Рима відправляю образи. І покращую відносини. Все. Так. Можна забрати одну провінцію в Вірменії. Зачекайте. А, я пропустив момент, де вже час ставити на повторну асиміляцію. Мені обов'язково треба ставити на повторну асиміляцію. Бо у Рима провінції більше і якісніше. Тому ми маємо витягувати просто все з усіх своїх провінцій. Все, що можливо витягнути, витягувати. Все. Ми тут встали, Велика Вірменія, оголосити війну, оголосити. Забираю одну провінцію. Є. І повертаюсь в Кременчук. Да, Велика Вірменія погодиться. Є все. Далі в мене кордон з двома країнами. З Римським царством, з яким в мене, до речі, хороші відносини, і з тобою, з яким в мене хороші відносини. Так, в тебе 5 мільйонів, в мене 2 мільйони, в тебе 2 мільйони, в мене 2 мільйони. Я сильніше. Я сильніше за Парфянське царство, але я не такий тупий, щоб зараз йти війною воювати з Парфянським царством. Хоч ми і сильніші в лапках. Бо в цьому сценарії вони бот готовий виснажувати себе максимально сильно. Я не готовий себе максимально сильно виснажувати.
Тому мені треба бути прям сильніше за країни, на які я буду нападати. У, я друге місце по силі тепер. Рим. Ти розумієш, якщо я зараз сяду качатись, то тобі кінець. Так, надо покращити відносини. Блін, ти. Можна самому собі кидати образи? Є якась одна країна, з якою у вас так. В тебе Комагена погані відносини. В тебе Комагена погані. Ой, прекрасно, ось ця одна країнка. Вона ворог і для Рима, і для Парфянського царства. Тому просто закидую її образами, тим самим покращую відносини і з вами, і з вами. Ненавиджу вас, тримайте купу образ. Ненавиджу вас, зневажаю. Образи, образи, образи. Все. Більше нема куди. Плюс 26, плюс 45, нормально. Трохи поліпшив відносини. Головне, щоб з Римом в мене хороші відносини були. Так, і що ж? Мені є куди розширятись. Сюди. В колонізацію. Яка коштує неймовірну кількість грошей. Я можу технології собі теоретично качнути. Якщо б мені хтось дав відпочинок. А Римська імперія. Давайте армію поки що розформую. Від неї зараз не сильно є сенс. Римська імперія мені кинула образу. Ну куди? Покращити відносини. Договір про ненапад. Вони підписали. Дякую. Покращити відносини. Договір про ненапад. А укласти унію. А, відхилено. Нехай. Так, інфляція в мене є. Тепер ось що робимо. Все в технології. Ми тим самим дуже здешевимо собі колонізацію провінцій. А я можу зараз дуже хорошо розширятись колонізацією. Рим, ну куди ти? Так, зачекайте, я на третьому місці. Парфянське царство повернулося. На перше. Десь економіку дістали. Ну і байдуже. Я по технологіям так перше місце. Буде ще більше. В ідеалі. Ой. О, перший рівень технологій в ідеалі. Це неприємно. Не знаю, до якого рівня зараз качну. В принципі, я вже можу п'ятий рівень ферм навіть будувати. Ось кожна нова технологія вже довго і качається. Все прекрасно. На цьому поки що зупиняємося. 75 рівень технологій, ні в кого нема такого. І теоретично я можу колонізуватись. Ой, грошей в мене більше тепер. Так, перед тим, як займатися колонізацією. Що з вами? Що з цими двома провінціями? Чому ви такі круті? По темпам зросту. Окей. Я це не чіпав. Окей, 70% і більше темп зросту я забудовую фермами. І тепер теоретично я буду готовий качати населення. Рим, покращити відносини. Ти. Ой, 3 мільйони населення. В який момент в тебе стало 3 мільйони населення? У мене буде більше. Я буду колонізуватись, качатись. Так, дивіться. 160 тисяч. Мені треба лишати на рахунку 160 тисяч. Коли я буду колонізувати, краще 200 тисяч. Щоб я міг 100 кроків 100% на товари тримати. Дайте мені інфляцію. О, є, прекрасно. Римська імперія. Ну, які образи? Так, ти все ще спільний ворог? О, Англи. Англі для вас обох також спільний ворог. Тепер для нас також. Давайте, в нас спільні вороги, нащо нам один з одним воювати, скажіть мені. Бачите, я з ним прям ворог-ворог. Так, тепер трохи краще 12 з вами, 74 з вами. Це прекрасно. О, Юдея якась. Ти що таке? Ти також спільний ворог. Так у сенсі ти дружиш з Римською імперією. Так Римська імперія, ти з ними дружиш? Ні, для Римської імперії ви ворог. Є. Римська імперія плюс 22, плюс 79, прекрасно. Наступний крок. Дослідження інвестицій прибираю, все в товари. І тепер поїхали. Хочу, по-перше, розширити ось тут, тому що мені не подобається, що воно як виступ йде. Так, зараз колонізуємось і ставимо на асиміляцію одночасно. Це Україна повністю колонізована. Давайте зараз по Білорусі колонізуємось. Ой, все, це останнє. Ну, непогано. 11 регіонів додатково, плюс я ще старі качну. Війська в Київ. Це просто прекрасно. Так, одразу покращити відносини з Римом. І з тобою, Парфянське царство. Блін, ви ворог один для одного. Це жахливо. Так, є. Готово. Бонус від колонізації закінчився. Так, давайте об'єктивно, тут не буде. Я з цих провінцій не зроблю якісь золоті провінції. Швидко з них не зроблю золоті провінції. Але взагалом в мене будуть якісні провінції. Рим. Як прекрасно Рим з Парфянським царством воює. Прикол в тому, що жоден з них повністю один одного не захопить. Мені байдуже, хто переможе, але я від цього переможу в будь-якому випадку. З війни між Римською імперією і Парфянським царством вийду переможцем я. Як мінімум, я ось тут порт побудую і випливу сюди. У мене відчуття, що я сильно не збільшив свій прибуток. Давайте виснажити один одного, це приємно. Блін, Парфянське царство якось занадто швидко падає. О, інфляція. Ну, ви там займайтесь своїми справами. А я поки займусь колонізацією. Зараз Вільнюс, Мінськ візьму. Вже в Вільнюсі. Мінськ також взяв. І остання провінція. Колонізувати. Асимілювати. 12 провінцій. Вважай, маленьку країну захоплюємо. Раз на 90 кроків, раз на 100 кроків. Рим, покращити відносини. Ти мене лякаєш більше за Парфянське царство. Да, він ось-ось переможе. Я, в свою чергу, 3 мільйони населення маю. Ну, я все ще тримаюсь на рівні половини від... Буду триматись на рівні половини населення Римської імперії. Є, так, закінчився бонус. Ну, я справді не відчуваю збільшення прибутку. Так, ви тут що? Треба доготуватись зараз добувати Парфянське царство, те, що залишиться від Парфянського царства. Потім, скоріш за все, просто ось тут доколонізуюсь до територій. Але щось мені підказує, що після цього я буду наступним ворогом для них. Відсилаю просто купу образ Парфянському царству тепер. Теоретично поліпшити відносини. І може союз. Все. Фух, я забезпечив себе. Я в безпеці, я уклав союз з Римом. Це просто прекрасно, це просто прекрасно. А тепер чекаю просто, поки він доб'є Парфянське царство. Що з вами не так? Просто стоїте на місці і не атакуєте. Може, через те, що ми в союз зайшли? А все, тепер атакують. Все. Все.
Ось тут лишились вихід до Парфянського царства. Я сюди просто доколонізуюсь якось. І власноруч доб'ю Парфянське царство. Можливо, просто ось тут колонізую одну провінцію і розширюсь на Парфянське царство. Або не буду. Або просто, як попередні рази, просто колонізаціями буду розширятись. Ось сюди може до фінів зайти. Ось тут прекрасні провінції. Якщо я розширюсь туди, це буде прекрасно. Головне, що зараз нам не буде Рим заважати розширятись, бо ми в союзі. Я просто спокійно тут буду розширятись і потім розвернусь і рознесу Рим. Якщо зможу. А я зможу. Що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на YouTube, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!